Таро карта дня 08.05.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Середа, 8 травня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – Паж Мечів. Паж Мечів – це карта, яка символізує нові ідеї, інтелект, логіку, комунікацію, інтелектуальну бесіду та швидке навчання. У тіньовому прояві Паж Мечів – це піковий валет, тобто карта дезінформації, брехні, пліток, свідомого обману, поверхового мислення, нещирості, лицемірства та викривлення інформації. Моя порада: на вас чекає день нових ідей та можливостей. Ви можете отримати нову інформацію, яка допоможе вам по-новому поглянути на речі. Використовуйте ваш інтелект конструктивно. Також Паж Мечів попереджає вас, щоб ви були обережні і не дали себе обдурити. Можливо, хтось вам бреше, використовує вас у своїх цілях чи є з вами нещирим. Проявляйте ваше критичне мислення. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.